Знаєте, не знаю, як вам, але мені чомусь оці псалми про Духа Святого, вони якось найбільш такі, вони всі хороші. Але про Духа Святого вони якісь, знаєте, ну не знаю, мої такі переживання, якісь такі більш ніжні, більш такі об'ємні. І хай Господь благословить, щоб Дух Господній, який є сьогодні на цьому місці разом з нами, Він наповняв наші серця і ту любов, яку Він має до нас, Він наповнив нас, щоб ми могли поділитися з іншими. Знаєте, Трійця, свято, шествія Духа Святого на цю землю, День П'ятидесятниці, зелені святки, як сьогодні вже було сказано, по-різному називають, але суть цього свята залишається одна. Бог дарував нам Втішителя. Бог дарував нам Духа Святого. І ви знаєте, в кожної людини є, кожна людина переживає різні події в своєму житті. Є такі події, які відбуваються в нашому житті лише один раз. Є події, які відбуваються в нашому житті з певною періодичністю. А є такі події, які в нашому житті ніколи не відбудуться. І це кожна людина переживає таке. В кожної людини є такі моменти. І коли ми читаємо книги Старого Заповіту, ми бачимо, що Дух Святий, Він сходив на окремих людей. Він сходив на Божих помазаників, Він сходив на царів і сходив на пророків. І люди чекали, люди жадали Духа Святого. Але Господь через пророків в Старому Заповіті сказав, що прийде такий час, Бог каже, що зілью Духа Святого на всяку плоть. Каже, і ваші діти, юнаки, вони будуть пророкувати. Ви знаєте, діти, вони не були на першому місці, вони не були на місцях поважних, де сиділи мужі поважні. Але Бог зауважив і сказав, що зілью на всяку плоть. Сьогодні вже було сказано, що Господь, Він не утримує Духа Святого. Господь, Він не тримає його, не, Він не, не, жад, не жаднічає Духом Святим. Господь, Він дає кожному. І від тебе залежить, чи готовий, чи хочеш ти прийняти ту силу, яку Господь вже дав. Вона вже є. Сила Духа Святого. Сила наступати на всяку ворожу силу, на всякий гріх, перемагати всякий гріх, всякі спокуси.
Ми маємо силу волі. Ми маємо якісь свої здібності, але є те, що знаходиться поза межами наших можливостей. І для цього, саме для цього Господь дав нам Духа Святого, щоб ми змогли робити те, що понад нашу силу. Події, які ставалися при Вознесенні Ісуса Христа, були такі. Тепер же Господь Ісус каже в останні хвилини свого життя на цій землі перед Вознесенням: до того я йду, хто послав мене. І ніхто з вас мене не питає, куди йду. Та від, та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилося смутком. Кожен із нас, коли розстається з кимось, особливо в нинішній час, коли комусь дають повістку і комусь потрібно їхати десь в далеку, далекий край, в далеку область, але на нашій землі ми сумуємо, тому що ми не знаємо, повернеться людина чи ні. І учні сумували. А Ісус їм каже: та я по правді кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде він, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірували у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Ісус, Він таке сучасне слово якби презентує, Він говорить про те, що має прийти. Має прийти той, який звершить певну дію. І читаючи Біблію, ми можемо розділити всю історію Біблії на три таких частини. Одна частина – це коли Бог Отець творив небо і землю, все видиме і невидиме. Це була та епоха, коли Отець виконував цю роботу. Але ми читаємо, починаючи з першої книги «Буття», з першого розділу, з першого вірша, написано, що на початку Бог створив небо і землю. Земля була безвидна і пуста, і Дух Божий ширяв над безоднею. Ми бачимо, що на початку, ще тоді, коли нічого не було, був тільки Бог, Отець, але вже Бог, Дух Святий, був разом з ним.
Ми віримо в триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Хтось каже, що це три боги, і ви вірите в різних богів. Біблія пише, що єдиний Бог. Якимось чином, на якомусь життєвому прикладі важко пояснити, як саме стається, що три особистості – Бог Отець, Бог Син, який прийшов на цю землю для того, щоб спасти, принести спасіння, для того, щоб пролити святу кров, через яку ми маємо вхід в Царство Боже. І Дух Святий, який також є божественною складовою. Як вони троє особистості є одним. Це тільки Господь в своїй великій мудрості може нам на небесах об'яснити, як це воно троє. Але кожен із них, він мав в історії свою, свій час. Був період, коли Ісус Христос, Бог в тілі, так як ми, зійшов на цю землю. Він переживав голод, він переживав холод, він втомлявся. Ми знаємо, що він спав, він був з учнями і він голодний був. Він переживав все те, що ми з вами переживаємо. І от коли він відходив, він каже, не сумуйте, тому що я вам пошлю того, який вас ніколи не залишить. Ісус Христос, будучи в тілі так, як ми, Він міг бути разом з учнями на одному місці. Коли учні розійшлися по всьому світі, водночасно Він не міг бути в тілі разом з ними скрізь. Тому Він каже, я вам дам того, який буде на всякому місці, який буде в ваших серцях. Бог дав Духа Святого, який після нашого покаяння поселився в нашому серці. І написано, що ми тепер є храм Духа Святого. І Дух Божий свідкує нашому духу, що ми є хто? Діти Божі. Амінь. І Ісус Христос говорить такі слова. Він каже, я вблагаю Отця, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік пробував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він. І двадцять шостий вірш. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив.
Дух Святий, Він виконує велику роботу в житті кожного з нас. І перше, що Господь через Духа Святого зробив в твоєму моєму житті, це те, що ми, дякуючи Духу Святому, який торкнувся свого часу мого і твого серця, ми покаялися і прийшли зараз на це місце, щоб подякувати Йому. Одна із функцій і дій Святого Духа – це відкривати йому, відкривати нам Боже Слово, відкривати Божу істину, відкривати нам бачення на наше гріховне життя. Бог Духом Святим говорить до нас. Бог Духом Святим торкається твого серця і як ніжна мати або батько говорить, що Він тебе любить. І Дух Святий, Він через тебе і мене, Він зараз, на цьому місці і на інших місцях по всій землі, що робить? Будує церкву. Бог через Духа Святого, Він будує церкву. Бог через Духа Святого нас очищає. Бог, живучи Духом Святим в моєму і твоєму серці, нас докоряє і показує, в чому нам потрібно змінитися. Коли ми будемо дивитися і прослідковувати про, про різні події, які були, то ми бачимо, що Дух Святий, Він наповняв людей, пророків, і Дух Святий говорив до людей. Дух Святий. Ми бачимо і читаємо, що коли Марія, будучи неодружена з Йосипом, але від ангела отримала звістку, що вона народить дитя, то вона каже, а як це буде? Як це станеться? То ангел Господній каже, що Дух зійде на тебе, і ти зачнеш у чреві. Ми бачимо, що Дух Святий, починаючи від сотворіння світу і до приходу Ісуса на цю землю для того, щоб спасти, омити і очистити нас від всякого гріха, Він був присутній і Він приймав участь у всякій Божій справі.
Ми читаємо далі, що коли Ісус Христос прийшов до річки Іордан, на якій Іван Хреститель хрестив людей в хрещення покаяння, і також написано, що цей Дух Божий, він почивав на Івані Хрестителі. Написано, що він сповнився, Іван Хреститель, Духа Божого, і побачивши Ісуса, який йшов до нього, він каже, це є Син Божий, це є Іскупитель. І коли Ісус Христос занурився в річку Іордан і був охрещений і піднявся, то Дух Божий в виді голуба зійшов на нього і сказав, це є Син мій возлюблений. Ми бачимо, що Дух Святий, Він є присутній на кожному місці. Ми бачимо, що Дух Святий, Він є невід'ємною частиною від справи, яку робить Отець, яку робить Син, і зараз, яку Бог робить в твоєму і моєму серці. Наповняючи Ісуса Христа силою Духа Святого, Він давав йому перемогу в боротьбі з сатаною, коли він його спокушав в пустині. Наповняючи Духом Святим, Бог підкріпляв Ісуса Христа, коли Він був в Гефсиманському саду. І я впевнений, що також і тебе Господь через Духа Святого неоднократно підкріпляв в твоїй молитовній кімнаті. Коли Дух Святий приходить і наповняє, то якимось особливим образом і уста наші наповняються, і серце наше переповнюється радістю, і сльози із сліз горя перетворюються на сльози радості. Дух Святий, Він несе і має велику місію на цій землі. Коли ми читаємо книгу Післання апостола Павла до римлян, то апостол Павло каже, що Дух Божий живе в вас. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве, то хоч тілом, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса із мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертні ваші тіла через Святого Духа, що живе в вас. Тому, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом, бо коли живемо за тілом, то маємо, то маємо вмерти. А коли духом умертвляємо тілесні вчинки, то будемо жити.
Бог через Духа Святого воскресив Ісуса Христа. І свого часу нас з вами через Духа Святого воскресить. Можливо, ви чули про Духа Святого. Можливо, ви чули про Бога, але персонально не пережили, персонально не отримали ту силу, яку Бог вже дав. Вже є, тільки потрібно взяти, тільки потрібно забажати, тільки потрібно возжаждати. Тому ми будемо зараз молитися. Будемо молитися про те, щоб Господь своєю силою Духа Святого преображав кожного з нас в образ Спасителя нашого Ісуса Христа. Піднімаємось на наші ноги. Господь Ісус, ми Тобі щиро дякуємо. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю і викупив нас із рабства гріха. Ми дякуємо Тобі за ті страждання, за ті випробування, які Ти пройшов. І ми дякуємо Тобі, що в крові Твоїй ми маємо спасіння і прощення. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Духа Святого, якого Ти дав нам для того, щоб ми були втішені, щоб ми не залишалися самотніми, щоб ми від Духа Святого отримували знання і мудрість Слова Твого. Ми просимо Тебе, Господь, благослови, Боже. Благослови, і нехай від Тебе прийде наповнення, нехай від Тебе прийде мир, нехай від Тебе Духом Святим прийде радість, радість за спасіння, яке Ти дав нам. Ми дякуємо Тобі, Боже. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти, Господь, працюєш, що Ти, Господь, втішаєш нас, що Ти, Господь, Боже, провадиш нас по стежкам правди Твоєї. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою Божественну Трійцю, за Твоє єднання і єдність, за ту любов, яку Ти маєш, Господь, всередині собі, і Ти її дав нам. Ми дякуємо Тобі, Господь. Тобі слава за все повіки. Амінь. Сідайте, будь ласка.